Was für uns machbar ist, aber wir brauchen
Unserer Meinung nach. Und als Bürgermeister von Kiew kann
Maidan richtig blutig wurde, habe ich alle.
Корупція сьогодні заважає захисту України. Ми говорили про корупцію в армії, ми говорили про корупцію, яка заважає економіки країни, яка не дає можливість розвиватись і яка є загрозою демократії. Тому, якщо ми хочемо стати європейською країною, без перемоги над корупцією ми про це не можемо мріяти. Питання корупції актуально для всього світу, і в різних країнах є в тому чи іншому вигляді корупція. І дуже дивно, коли бивший прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт говорить про корупцію в Швеції, потім ми починаємо говорити про українську корупцію. Порівняти неможливо, але Україна найбільш корумпована країна в світі, і нам потрібно зробити багато кроків. Зараз піднімалось питання, як це було зроблено в Грузії, як це було зроблено в Польщі в свій час. І впевнений в тому, що у нас у інших країн є великий досвід боротьби з корупцією. Вони погоджуються поділитися цим досвідом. І всі бачать Україну, сучасну європейську країну, але сучасною європейською з корупцією неможливо стати.